Після арешту в Росії терориста Гіркіна у керівництві окупаційних адміністрацій на тимчасово захоплених територіях України зростає паніка.
Все те, кто более-менее понимают ситуацию, они приходят в ужас.
Серед гауляйтерів, які приїхали з Росії, поширюється практика взяття так званих відпусток за станом здоров'я, аби відсидіти вдома процес кадрових чисток. В цей час велика частина так званих кремлівських кураторів взагалі повтікала до Ерефії. В деяких населених пунктах окупованої території така тенденція призвела вже до фактичного блокування роботи окупаційних адміністрацій. Як ми вже повідомляли, рашистські окупаційні чиновники в Криму уже вивозять родини та документи, які фіксують їхню причетність до злочинної діяльності.
От про що, на вашу думку, свідчать усі ті події, що відбуваються? У своїй колонці на НВ ви написали, що росіян охоплює страх. От можна з цього моменту детальніше?
Ну, низка ударів по воєнних об'єктах, починаючи з 17 липня по Керченському мосту, два підрива, які нанесли суттєве пошкодження, і тепер сполучення мостом обмежено суттєво, а потім сталося знищення низки таких потужних військових складів, можна сказати, хабів, бо там накопичувалися боєприпаси, зброя, частина з них перекидувалася на Херсонську область. Тобто всі ці удари говорять про те, що Збройні сили України проводять якусь цілісну операцію, і ми бачимо от частину цієї операції, і ця частина характеризується тим, що знищуються на далеких відстанях склади боєприпасів, тобто послаблюється російська окупаційна армія. Ну і от такі висновки дають надію на те, що ми напередодні операції, яка прискорить звільнення Криму, і на це особливо сподіваються люди, які залишаються вірними українській державі, але живуть в умовах окупованого Криму.
А як вам виглядає, Рефат Ага, який шлях повернення Криму є найбільш можливим? Чи воєнний, от про який ви щойно говорили, чи якийсь там воєнно-дипломатичний, грубо кажучи, про що часто говорять, натякають в різних формах, так наші західні партнери, і от зараз навіть у Wall Street Journal стаття теж про те, що, мовляв, контрнаступ, оце повільні темпи контрнаступу зменшують шанси на перемовини з позиції сили для України. А мова ж в перемовинах якраз про Крим в першу чергу і йтиме. От як вам виглядає, який шлях повернення Криму є найбільш реальним?
Ну, які би ми зараз би не розглядали варіації, але, здається, знову ж я, ну, тут, от посилаючись на останні тижні, хочу сказати, що ми зараз вже є очевидцями військового шляху, принаймні от цей етап він є військовим, бо знищуються військові об'єкти в Криму, це лише частина, є ще інші потужні такі об'єкти, завдяки яким Росія контролює захоплений нею Крим. Я маю на увазі військові кораблі і інші об'єкти Чорноморського флоту Росії, що розташоване в окупованому Криму. Це є коридор суходольний, який проходить, поєднує окупований Крим через частину окупованих Херсонської і Запорізької областей, власне, з територією країни-агресора. І от удари по цим і знищення цих цілей, об'єктів, зрозуміло, що вони роблять можливими інші варіації, скажімо, військово-дипломатичні, бо якщо дуже послаблені будуть можливості Росії утримувати Крим, ми ще не згадали там десятки ракетно-зенітних комплексів, звідки вони і кидають ракети на материкову частину Криму. Отже, зараз я от особисто, як людина, яка, ну, не обізнана в військовій сфері, я тим не менш говорю таке, що зараз говорити стверджувати про конкретні варіації звільнення Криму, це передчасно, оскільки все буде залежати від того, як відбуватиметься подальші сраження, битви у ході російсько-української війни. А це вже залежить від багатьох інших факторів, і про частину з них ви часто говорите на своїх передачах. Це щодо ще більшої військової, зокрема зброї, допомоги наших міжнародних партнерів.
Володимир Зеленський провів телефонну розмову із британським прем'єр-міністром Ріші Сунаком. Про це президент України повідомив у соцмережах. Головні теми – ситуація в Одесі і українські гарантії безпеки. Зеленський закликав посилити протиповітряну оборону міста. Одесу потрібно захистити. Це важливий порт і центр історичної спадщини України, наголошує президент. Ну і також обговорили оборонну співпрацю між країнами. Український лідер розповів про перебіг українського контрнаступу і визначив оборонні потреби держави.
Військову допомогу від Сполучених Штатів на 400 мільйонів доларів отримає Україна. Повідомляє про це агенція Associated Press, посилаючись на джерела в Білому домі. Пакет стане 43-м від початку російського повномасштабного вторгнення. Про яку саме допомогу йдеться, поки невідомо, але ймовірно, що це буде додаткова артилерія, ракети для систем протиповітряної оборони і наземна техніка. Серед іншого поставлять авіаційні ракети і крихітні дрони Black Hornet. Озброєння передадуть із надлишків запасів США, і тому президенту Джо Байдену не треба буде схвалення Конгресу. Румунія приєднається до гарантії безпеки для України. Про це міністерка закордонних справ Румунії повідомила під час телефонної розмови із американським державним секретарем. Сторони також обговорили зрив зернової угоди з боку Росії, ракетні атаки по мирних жителях та українських портах.
Я дуже був зворушений тим, що сталося у
Румунія зробить все можливе, щоб забезпечити транзит збіжжя з України, переконує очільниця МЗС.
Ірпіні, де ми сьогодні побували, побачивши на власні очі людські втрати і ту руїну, що спричинили.
Нагадаю, що на саміті НАТО у Вільнюсі країни Великої Сімки погодили рамковий документ щодо гарантій безпеки для України. Поки конкретних домовленостей ще немає. Згодом Київ укладе двосторонні договори, де будуть чітко прописані умови.
Hiroshima summit by engaging in discussions that included a wide range of invited countries.
Вони не замінюють членство України в НАТО, а будуть діяти до вступу Києва в Альянс.
We agreed that unilateral attempts to change the status quo by force or coercion are unacceptable anywhere in the world.
Крім країн Великої Сімки, так звані гарантії безпеки Україні готові надати ще 10 держав.
And to say
Єврокомісія виділила Україні черговий транш макрофінансової допомоги – 1,5 мільярди євро. І про це у Твіттері повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона засудила російські удари по українських портах і зерносховищах. Поки Росія продовжує свою безжальну війну, Євросоюз продовжує підтримувати Україну, зазначила фон дер Ляєн і пообіцяла нові транші фінансової допомоги. Гроші підуть, зокрема, на відновлення інфраструктури, яку зруйнували російські ракети. Загальний обсяг макрофінансової допомоги, яку погодив Брюссель, становить 18 мільярдів євро. На тепер Київ уже отримав 6 платежів. Всі подальші транші будуть залежати від реалізації реформ.